Міністерства внутрішніх справ також, тому що в українських школах тепер чергуватимуть поліцейські, це офіційно вже заявило міністерство.
Угу.
Крім того, в кожному навчальному закладі встановлять спеціальні от рамки металошукачі. Також правоохоронців для роботи, от вказано, що шукатимуть, відбиратимуть за конкурсом. Усі кандидати, які захочуть так працювати, повинні будуть пройти ретельну перевірку, медогляд, після цього спеціалізоване навчання. Станом на цей момент 70% українських шкіл обладнані тривожними кнопками і перебувають під захистом поліції охорони, але очевидно, що я так розумію, що не всюди саме поліція присутня у школах. Зараз ми про це говоритимемо, розбиратимемо з цією ініціативою з Іванною Коберник, це співзасновниця громадської організації «Смарт освіта». Пані Іванно, вітаю.
Добрий день.
Як зараз виглядає охорона в школах і от чи є дійсно потреба, щоб окремо МВС організовувало правоохоронців саме для чергування у всіх от школах, у всіх навчальних закладах?
Ви сказали всіх, я не бачила жодної заяви про те, що йдеться про всі школи. Ті заяви, які я бачила прем'єра Шмигаля і від МВС, мова йшла про насамперед прифронтові та прикордонні з країною-агресором і її посіпакою Білоруссю території.
Угу. Угу.
Тобто я не бачила інформації про те, що мова йде про всі школи. Якщо ж говорити про ваше питання, яким чином зараз організована охорона, то охорона організована так, як її організувала місцева влада. Тому що за неї сплачує місцева влада, і відповідно, якщо вона за неї сплачує, то охорона є. Якщо за неї не сплачено, то охорони немає, або це відбувається за кошти батьків, що, власне кажучи, не є правильним. Тому, якщо ми говоримо про саму ініціативу, особливо враховуючи те, що вона висловлена і реалізовується в умовах повномасштабного вторгнення, і ще раз підкреслю, я бачила, що стосується насамперед прифронтових та прикордонних територій, то я вважаю її як ініціативу корисною і правильною. Питання в тому, як вона буде реалізована. Тобто те, що зараз заявив прем'єр Шмигаль, мова йде про 500 шкіл як пілотний проект. А відповідно тільки зараз відбувається відбір і відбуватиметься далі навчання співробітників поліції. Звісно, якщо це буде організовано правильно, то це буде корисно і для дітей, і для шкіл, і для територій, де вони знаходяться. Чому? Тому що, по-перше, наприклад, часто виникають конфліктні ситуації, коли мова йде про присутність сторонніх людей на території школи. Якщо буде на території школи співробітник поліції, то, звісно, якщо він правильно і повноцінно виконує свої посадові обов'язки, то це більша безпека і для дітей, і для батьків, для розуміння того, що відбувається в школі. Так само, якщо стаються надзвичайні ситуації, з якими ми, на жаль, маємо справу в умовах повномасштабного вторгнення, то поліцейські навчені, якими мають бути дії при евакуації, як евакуйовувати дітей, до яких служб звертатися, кого викликати, як діяти. Тому, безумовно, присутність такого кваліфікованого співробітника поліції на території школи, знову ж таки, при правильному навчанні і повноцінному виконанні обов'язків, я вважаю позитивною ініціативою.
Ну, ми розуміємо, чому, власне, мова про прифронтові зони, але якщо на те пішло, в нас, по суті, ми не можемо виключати випадку, коли, наприклад, в умовно тиловому там Ужгороді навіть, так, який дуже далеко від фронту, також може бути там людина, яка є представником якоїсь ДРГ і яка може створити ситуацію, коли знадобиться охоронець, правоохоронець, там поліцейський чи просто охоронець школи. Чому тоді не поширювати цю практику або якусь загальну вимогу на всю країну?
Ну, немає жодної заборони використовувати цю функцію в будь-якій території України. Це має прийняти рішення місцева влада, заключити договір зі службою охорони поліції. Поліція є підрозділ служби охорони. Будь-хто на комерційній основі може заключити договір і скористатися цими послугами. Тут, до речі, є ще один момент важливий, що співробітник поліції, він зможе зразу документувати певні правопорушення, і це так само стримуватиме бажаючих, там, не знаю, порозпивати алкогольні напої на території школи, якщо вони знатимуть, що в школі є співробітник поліції. Тому ще раз, жодних обмежень немає. Інше питання, що уряд зазначив, що насамперед є така потреба найбільш гостра на прифронтових і прикордонних територіях. І насамперед проект реалізовуватиметься там, і, звісно, він може бути поширений або в будь-який момент місцева влада може звернутися до служби охорони поліції і заключити відповідний договір.
Ні, я розумію, що приватна ініціатива можлива, і приватна ініціатива там є в різних населених пунктах. Просто, знову ж таки, тоді чому десь має бути це приватна, а десь це має забезпечувати держава. І, власне, от те, що от зараз у мене від глядачів наших деякі повідомлення є, що це спосіб, скажімо так, створити додаткову можливість мобілізовувати чоловіків, які будуть от в цій поліції охорони собі сидіти в школах спокійно і їх не будуть мобілізовувати на передову.
Ну, я не чула, що там є вимога, що таким поліцейським в школі має бути саме чоловік. Жодної такої вимоги немає. Більше того, я втретє повторю, що я нічого не чула поки що, в тому числі про державне фінансування цієї ініціативи. Держава забезпечує механізм і має забезпечити навчання, чому треба навчити цих поліцейських.
А щодо фінансування з державного рівня, я поки не чула про те, що це буде державна субвенція, наприклад. Тобто, швидше за все, фінансування буде на місцевому рівні. Але навіть якщо вона буде, то мені зрозуміло, чому насамперед прифронтові і прикордонні території, тому що ризик диверсійних дій, а також надзвичайних ситуацій, коли буде потрібна допомога поліцейського, як ми хочемо того чи не хочемо, він вищий на цих територіях.
Щодо прифронтових, так, я розумію, я з вами абсолютно погоджуюся. Щодо державного фінансування. Міністерство внутрішніх справ, поліцейські. Тобто що, виходить, що це не поліцейські поліцейські, це поліцейські приватної якоїсь служби, яку просто МВС навчатиме, і це тоді знову ж таки виходить приватна ініціатива, я намагаюся з цим розібратися. Тому що ось повідомлення...
Ви не чуєте в моїх попередніх відповідей. Я жодного слова не казала про приватні ініціативи. Тобто вони звучать тільки у ваших питаннях.
Ну, ви кажете, що держава не витрачатиме кошти на цих поліцейських, на цю охорону. Хто тоді платитиме їм зарплату?
Для цього треба зрозуміти особливості фінансування. У нас є державний бюджет і є місцеві бюджети. З державного бюджету фінансується те, що затверджено в бюджеті Верховною Радою. Такої статті витрат з державного бюджету мені невідомо на 2024 рік. Якщо буде створена державна відповідна субвенція, то ми про це почуємо в новинах.
Ні, пані Іванно, чому я намагаюся, власне, це з'ясувати? Тому що в дуже багатьох містах є своя муніципальна охорона, і в частині цих міст вона якраз чергує і в школах, тобто вона забезпечує цю охорону. І, власне, от цей момент я намагаюся з'ясувати і для себе, враховуючи, що охорона є, місто наймає цю охорону, там в Києві, в Дніпрі, у Львові, якщо не помиляюся, вони працюють. То до чого тоді тут МВС і власне, чого тоді МВС має проводити навчання, говорити про поліцейських, про забезпечення охорони в школах, якщо по факту це лягає на місцеві бюджети? Тоді місцева влада може прийняти рішення, що їм не потрібний там поліцейський від МВС, а вони там наймуть приватну охорону.
Я думаю, що ви зараз несвідомо виступаєте на стороні цих самих приватних фірм, які справді є приватними і які оплачує місцева влада. І я підозрюю, що так вони можуть бути незадоволені такою конкуренцією, але знову ж таки я нічого не чула, що когось змушуватимуть вигнати муніципальну охорону і знову ж таки заставлятимуть замінити їх на представників поліції. Я ще раз думаю, що ви несвідомо зараз про це говорите. Я думаю, що вони стурбовані, бо їм або доведеться зараз добре виконувати свої обов'язки.
Я намагаюся розібратися.
Я сказала, яка є різниця між муніципальною охороною, яка переважно, як ви правильно сказали, є представниками приватних фірм, і представника поліції. В поліції є офіційний підрозділ служби охорони, це спеціально навчені люди, Але оскільки вони є поліцейськими, як я вже сказала, вони краще знають протоколи дій, вони знають, коли треба викликати яку службу, вони володіють знаннями з евакуації. Ми можемо всі подивитися недавні дуже драматичні відео евакуації з зруйнованого російською ракетою будинку на Солом'янці в Києві, як професійно, злагоджено разом з рятувальниками діяли поліцейські. Їх цьому навчають. Вони можуть документувати злочини, цього не може робити приватна охоронна фірма. І вони, що для мене найбільш важливо, мають пройти відповідне навчання. Я дуже сподіваюся, що воно буде організовано кваліфіковано і якісно, бо мені, наприклад, зрозуміло, які у мене були б очікування від представника поліції в школі і чим він міг би бути корисним для забезпечення безпеки в школі.
Пані Іванно, я почула вас, я намагаюсь розібратися, і я не говорила про те, що муніципальна охорона – це приватні охоронні структури. Так в більшості випадків не є. Є окремо муніципальна охорона, є окремо приватні абсолютно структури, і є, знову ж таки, ця ініціатива від МВС. Знову ж таки, муніципальна охорона, дуже багато колишніх військових, які проходять відповідну перевірку, їх допускають в школи після відповідної перевірки. Відповідно, хочеться зрозуміти, кого ж допускатимуть в школи, навіщо, яким чином це все оплачуватиметься, і якраз враховуючи тим паче, що це першочергово прифронтові школи. Дякую вам за відповіді. Ми їх почули. Іванна Коберник, співзасновниця громадської організації «Смарт освіта», про